Юрій Левченко, ваша версія ось такого, такої великої кількості а, кандидатів, ну і все ж таки, які неочікуваності чи сюрпризи ми можемо побачити під час подальших перегонів?
Ну, по-перше, треба звернути увагу на те, що у нас законодавство таким чином прописано, що можна е, скільки завгодно кандидатів реєструвати, якщо ці кандидати нададуть відповідну заставу. Так?
І документи в порядку будуть.
Mm-hmm. І, і я думаю, ну да, але там основна, основна проблема – це застава. Решту документів там подати немає проблем для будь-якої притомної людини. І тому я взагалі вважаю, що є проблема насамперед в цій системі е, застави, так? Е, яка з одної сторони встановлює майновий ценз на балотування, що є, на мою думку, антиконституційно, так? Бо що виходить так, що е, тільки люди, які мають доступ до відповідної суми, можуть е, балотуватися. А по-друге, створює умову таке, що, таку умову, що будь-хто, незалежно від підтримки в суспільстві, може, може, в принципі, у разі, в тому випадку, якщо йому хтось подарує ці два з половиною мільйона гривень, так, може податися, власне кажучи, на президенти. Тому, мені здається, було б логічніше, було б логічніше, як в багатьох країнах є розвинутих, що треба надавати підписи громадян на підтримку твоєї кандидатури, а не якісь застави в будь-яких формах.
Можна одразу уточнення? Так.
І це, мені здається, було б більш, власне кажучи, справедливо з точки зору оцінки реальної підтримки в суспільстві того чи іншого кандидата.
А така система ж діяла колись в Україні?
А якщо... Так, така система діяла, така система діяла, але її замінили, бачите, на історію з, з грошима. Як у нас все, на превеликий жаль, в країні відбувається, що всі речі замінюються виключно на матеріальні моменти, на гроші, фінанси, впливи і так далі.
Пане Юрію, а якщо впровадити якісь положення в законодавстві щодо якраз от походження цієї застави, було б менше кандидатів, якби вони не могли пояснити, звідки ці гроші?
Так. Розумієте, це, тут, тут вже інша історія включається. Якщо, якщо в законодавстві прописувати положення про походження застави, так, то будь-яка влада, яка, будь-хто, хто є на даний момент при владі, у нього буде велика, величезна ініціатива і бажання зловживати цим положенням для того, щоб доводити, що нібито ці кошти звідкись не дали взяти у його конкурентів, і не допускати їх до виборів взагалі. Та? Тому тут теж, власне кажучи, проблема. Я все ж таки думаю, що більш логічно було б використовувати систему підписів громадян, або, можливо, знаєте, це має бути загальна національна дискусія, можливо, систему, наприклад, підтримки місцевих депутатів, як у Франції. У Франції, наприклад, щоб ти міг балотуватися, ти маєш зібрати на певну кількість підписів депутатів місцевих рад, так, для того, щоб довести, що у тебе є певна підтримка в суспільстві. Ну, інші варіанти. Але точно не просто одна єдина застава, причому ще такого розміру, який не може собі дозволити більшість українців.
Добре, але ось ця от велика кількість кандидатів, це все ж таки проблема під час формування виборчих дільниць, чи все ж таки більше контроль кандидатів один за одним, як голосують, виключення, можливо, якихось фальсифікацій?
Дивіться, я не, я не думаю, тобто тут є проблема про формування виборчих дільниць, але не та проблема, про яку згадав е, пан Кошель, так, яку ви е, крутили цей кліп, що він каже, що от буде за великі будь виборчі дільниці, це буде якась проблема. Я не бачу проблеми в розмірах, е, в розмірах комісії, не дільниці, а в розмірах виборчих комісій. А проблема полягає трошки в іншому, в тому, що, по суті, через е, певних технічних кандидатів Основні певні гравці будуть отримувати непропорційно великий вплив в цих комісіях. Тобто по закону у нього має бути один член комісії, а фактично він буде мати через своїх технічних кандидатів п'ять-шість членів комісії. Та? І отут, власне кажучи, проблема. І, і е, в чому, чому ж такий закон, зокрема, одна із причин, чому такий закон робили, чому прибрали ці вимоги до підписів і так далі. Тому що будь-який е, багатий кандидат забезпечений може наводнити поле тех, технічними кандидатами, яких він може використовувати для виборчих комісій, яких він може використовувати для довірених осіб теж, які потім будуть щось робити.
Але ж і підписи зібрати не було б проблемою для таких ресурсних людей.
Які... Ні, ну, дивіться, це трошки, ну, чекайте, це трошки інше, трошки інша історія. Не було б проблеми зібрати для себе особисто. А зібрати підписи, триста тисяч підписів умовно, ну, я зараз умовно дуже кажу, але приблизно для нікому невідомої або дуже маловідомої особистості, або ще, наприклад, одіозної особистості, особливо якщо є певні часові рамки, ну, це набагато складніше. Набагато, набагато складніше, ніж просто, якщо якийсь олігарх подарував своїм технічним кандидатам по кілька мільйонів гривень, для того, щоб вони прийшли і зареєструвалися. Та? Ну, і ми ж маємо шукати кращі варіанти. Будь-які, знаєте, будь-яка пропозиція, вона завжди має слабкі і сильні сторони, просто в якихось варіантах слабких сторін більше, а в якихось е, менше. Тому треба було всю сторону рухатись. А так, звісно, діюче законодавство дозволяє реєструватися безкінечній кількості таким чином людей. І, безперечно, олігархічні кандидати використовують цю можливість для того, щоб отримати для себе де-факто незаконні преференції в тому контексті, як вони впливатимуть на дії виборчої комісії і інші моменти.
Пане Юрію, ваша тоді оцінка пенсійної реформи, особливо ось стосовно військових пенсіонерів, тому що уряд каже, що це не останнє підвищення, чи будемо підвищувати. А знову ж таки, ось почули пана Бойка, він каже, що це така собі розстрочка, а не пенсія.
Ну, те, що коли мова йде, йде чи про військових пенсіонерів, чи про будь-яких інших пенсіонерів, в переважній більшості випадків, я б сказав так, дев'яносто п'ять-дев'яносто шість відсотків наших пенсіонерів отримують пенсію, яка не є соціально справедливою. Це пенсія, на якій не можна гідно жити і нормально свою старість жити, так? А згідно якої можна лише виживати. І то для деяких людей взагалі ледь люди навіть виживати зможуть з такою пенсією. Так? І тут, безперечно, треба було забезпечити соціально справедливу пенсію. Для цього треба було б насамперед наповнювати належним чином державний бюджет України. Так? Я взагалі вважаю, що пенсійний фонд як інституція абсолютно, абсолютно не потрібна прокладка. Вона тільки даремно з'їдає, даремно з'їдає відповідні кошти на утримання цієї бюрократії, з одної сторони. З іншої сторони, у нас постійно йде абсолютно хибна дискусія, абсолютно хибна дискусія про так званий дефіцит пенсійного фонду.
Угу.
От я не розумію взагалі, для чого піднімати це питання про так званий дефіцит пенсійного фонду. Хто сказав, от хто сказав, що пенсія має виплачуватись виключно з е, єдиного соціального внеску з Є С В? Чому тільки з цього має виплачуватись пенсія? Скажіть, будь ласка. Чому пенсія має обмежуватись, е, власне кажучи, доходи для пенсії, е, має надходження, мають виплачуватись тільки цим одним податком? Це абсолютно абсурд. Е, і звідти взагалі починається ця вся дискусія про так звану дірку пенсійного фонду. І коли кажуть, що давайте піднімати пенсії за рахунок інших можливостей, починають розказувати про розширення дірки пенсійного фонду. Тому я кажу, що не має бути ніякого взагалі пенсійного фонду, має бути пряме фінансування пенсій соціально справедливих державного бюджету. Для цього, для цього треба належним чином наповнювати державний бюджет, для цього треба закрити е, різноманітні так звані офшорні схеми, скасувати
Угу.
А как учитывать, сколько человек заплатил, его стаж?
угоду з Республікою Кіпр, запровадити прогресивне оподаткування доходів громадян, запровадити податки на, на розкіш, е, треба закрити трансферне ціноутворення, можливості трансферного ціноутворення е, і так далі, і так далі.
Это же солидарная система.
Угу.
Тобто шляхом збільшення надходжень до державного бюджету, ці надходження абсолютно з різних е, джерел мають використовуватись на забезпечення соціально справедливих пенсій, які би відповідали реальному, наголошую, реальному прожитковому мінімуму. Не тому прожитковому мінімуму, який постійно е, всі олігархічна влада, і ця, і попередня, і за неї малює абсолютно вигаданий е, прожитковий мінімум, а е, відповідали б реальному прожитковому мінімуму, щоб люди могли гідно жити.
Я так розумію, тут пані Наталя в чомусь з вами була не, не погоджувалася, та?
Да, я просто хочу Юрию напомнить, что еще Бисмарк вообще разработал систему солидарной системы в девятнадцатом веке. <laughs> Поэтому здесь никто не придумывал ноу-хау, по большому счету, в Украине, и эта система положена в фундамент солидарной системы Украины.
І що? І що?
Проблема в другом, что, отказавшись от пенсионного фонда, мы тем самым проведем полную уравниловку. Вот так пошла этим путем Грузия, когда они отменили полностью, ну, уничтожили пенсионный фонд и сказали так: дети должны заплатить за своих родителей. И всем, независимо от стажа, от выслуги лет, от коэффициента, а всем назначили просто подачку, там по двести, по триста гривен из бюджета, и сказали всем остальным до свидания.
Ну, перепрошую, я такого не казав. Пенсійний фонд до цього не має жодного стосунку. Ну, пані Королевська, пані...
Поэтому я категорически против уравниловки. Я почему против категорически пенсионной реформы?
Ну, тільки, ну, добре, але тільки я цього не казав абсолютно. Можна мені просто відповісти потім на це питання?
Потому что когда отменили коэффициент один тридцать пять, а сделали коэффициент один, то сегодня действительно крайне несправедливо, потому что те, кто получали большую пенсию, те и получают большую, а тем, кому насчитали мизерную пенсию, хотя у человека колоссальный стаж, человек всю жизнь отработал, человек всю жизнь э, верил в то, что взносы он платит и получит свою заработанную пенсию, сегодня ему платят копейки, ему заморозили по большому счету выплату.
Та, звичайно, звичайно.
С Юрием здесь с чем я соглашусь? С тем, что, да, дополнительные источники доходов в пенсионный фонд сегодня нужно сформировать. И это могут быть э, и вопрос трансферного ценообразования сюда может быть, сюда может быть налог э, покупки валютной выручки, э, с драгоценных металлов и налог на роскошь там, с драгоценных машин и э, с большой недвижимости. Сюда мы можем добавить дополнительно, как это во многих странах сделаны, отдельные сборы. Вот, например, Сегодня для нас непонятно, куда уходит военный сбор, который собирается всей страны. Он идет в общий государственный бюджет и дальше деребанится, как и весь государственный бюджет. Мы считаем, что это крайне несправедливо. Вот если бы это был пенсионный сбор, он бы шел на пенсионный фонд и шел бы сегодня на повышение пенсии нашим пенсионерам, то это был бы как один из элементов выхода э, пенсионного фонда из кризиса. Но то, что нам нужно вводить второй уровень пенсионной системы, то, что нам нужно людям показать сегодня абсолютно прозрачность работы пенсионного фонда и гарантировать, что если человек получает сегодня легально зарплату, платит взносы, он гарантированно получит себе такую же пенсию, а не так, как сегодня. Просто людей всех уравняли, наказали и лишили их права получить свою
Та, пан
Тільки
Відповідь пана
Юрій
я
справедливую пенсию.
Левченка.
хоче...
можу, я можу все ж таки відповім, тому що, на превеликий жаль, пані Наталя мене дуже погано слухала або не зрозуміла, що я говорив.
Так.
Я ні про яку уравніловку абсолютно, я ні про яку уравніловку абсолютно не говорив.
А куда нам?
Е, категорично проти будь-якої уравніловки, і я особисто, як і інші свободівці, голосували проти цієї злочинної пенсійної реформи Гройсмана. І шкода, що опозиційний блок, будучи потужною фракцією, маючи сорок депутатів, не зробив нічого, щоб зупинити ухвалення цієї пенсійної реформи в Верховній Раді. Ви могли б заблокувати, ви могли б, ви, ви, так, але ви могли б, але ви могли б заблокувати, ви могли б заблокувати Верховну Раду, ви могли б заблокувати, ви могли б заблокувати трибуну, ви могли б, ви могли б, ні, ми уряд, ні, ми уряд Яценюка не привели до влади, ні, ні.
Мы также, Юрий, голосовали против, я вам хочу сказать. І шкода, що партія «Свобода» прийшла до влади, до нинішньої. І шкода, що ви привели цей уряд та цей парламент також до влади. Це велика шкода. Тому треба вам також розподіляти відповідальність з нинішньою владою, зараз не робити з себе великих опозиціонерів.
Ми уряд Яценюка, ні, ми уряд Яценюка не привели до влади, ні, ну, слухайте, ну от ви бачите, перед, я ще,
Панове,
Тому,
ще раз, ну так, зараз,
по черзі, будь ласка.
да, по черзі, Юрій, не треба тут звинувачувати одну чи іншу політичну позицію.
я, я, ще раз, я, я, ну я розумію, що у вас завдання мене пер... Ну я ж, добре, ваше завдання перебити, так от ще раз. Я говорю про те, що, по-перше, за уряд Яценюка ми не голосували, ми голосували проти уряду Яценюка так само, коли в чотирнадцятому році я голосував за уряд Яценюка. Це по-перше. А по-друге, щодо пенсійної реформи, шкода, я повторю, що сорок депутатів Опоблоку, будучи настільки проти злочинної пенсійної реформи, не заблокували трибуну, не заблокували президію. Це би могло би зупинити.
Юрій, ми з вами разом готові блокувати по НАТО та Є С четвер прийняття рішення.
Тепер, якщо говорити, тепер, якщо говорити, Тепер, якщо говорити, якщо говорити про, якщо говорити, ні, ми з вами ніколи об'єднуватися не будемо, тому що ви така сама частина олігархії, як і Петро Порошенко, ви з ним заодно.
Давайте об'єднаємось, да разом заблокуємо.
Але якщо говорити, але якщо говорити, якщо, якщо говорити, якщо говорити, якщо говорити про пенсійну, якщо говорити про пенсійну систему, ще раз, ми не виступаємо ні я, ні Свобода за яку уравніловку.
Це тільки ж ви, бідні нищі, до парламенту проходите.
Навпаки, ми виступаємо за те, щоб пенсія була напряму пов'язана до стажу, до того, скільки людина заробляла, але насамперед до, до того стажу, якого вона пропрацювала. Коли я говорив про скасування пенсійного фонду, я говорив насамперед про технічний підхід до цього питання. У нас через те, що, через те, що, через те, що, через те, що, через те, що є пенсійний фонд і через те, що постійно ведуться абсолютно е, дурнуваті дискусії про дірку в пенсійному фонді, у нас це одна із причин, чому у нас немає нормальних пенсій.
Все і починається з технічного підходу, а потім люди не дораховують своїх пенсій.
Треба забути взагалі про пенсійний фонд Треба напряму прописати, треба написати, написати напряму.
Юрій, ви, напевно, погано підготувалися до ефіру і тому не дуже добре розумієте функцію пенсійного фонду, да, взагалі, як працює система пенсійного забезпечення.
Нап, на... Ні, я якраз, слухайте, ну давайте, давайте я якраз, я якраз це дуже добре розумію. Так от, я якраз, я якраз це дуже добре розумію.
Якщо у вас буде час, я вам розповім більш детально, фахово до цього питання поставимо.
Не, мені не треба, я вам, я вам сам можу лекції по економіці почитати, як людина відповідною фаховою освітою, можу вам багато чого розповісти, якщо вам буде бажання. Так от, пенсійний фонд в тому вигляді, як він зараз є, це лише, власне кажучи, така можливість постійно кожній владі розповідати про дірку в пенсійному фонді і про неможливість, власне кажучи, виплачувати соціально справедливі пенсії. Так от, як має бути? Е, має бути зафіксовано на рівні законодавства, власне кажучи, рівні відповідних соціально справедливих пенсій, які жодним чином не прив'язуючись до сплату Є С В чи будь-яких інших податків. І витрати на пенсійне забезпечення, чи має бути просто-напросто стаття витрат державного бюджету, як будь-яка інша стаття витрат.
Угу.
Як стаття витрати на освіту, на медицину, на армію, так само має бути стаття витрат на пенсії. Напряму, без жодних дірок чи не дірок. Є, є от питання, що пенсія має коштувати Х гривень, так? І це написано в законі, що вона має бути Х гривень. І так державний бюджет має виділяти належним чином кошти на цю Х гривень зі всіх надходжень державного бюджету, без прив'язки до Є С В, до інших податків. Є надходження, з цих надходжень беруться видатки на конкретну соціально справедливу пенсію. І в цьому контексті, власне кажучи, пенсійний фонд як явище абсолютно не потрібно. Це просто зайва бюрократія і зайва причина розмовляти по дірку в цьому пенсійному фонді.
Угу.
Абсолютно абсурдна е, точка зору.
Панове, і ще буквально по хвилинці я попрошу, щоб ви прокоментували якраз можливість прийняття того законопроекту, про який ви говорили, про списання боргів за житлово-комунальні послуги. сорок сім мільярдів гривень, близько того.
Да.
Ну, це достатньо великі кошти в умовах, коли дефіцит того самого пенсійного фонду сто шістдесят мільярдів. Перше, чи є шанси, що це пройде через Верховну Раду, що це проголосують, поставлять на порядок денний і проголосують. І по-друге, де знайти кошти на перекриття цього дефіциту по хвилинці буквально.
Якщо говорити по суть проблематики, те, що у нас справді абсолютно соціально несправедливі і з одної сторони, з іншої сторони, я переконаний, економічно необґрунтовані в сторону завищення якраз тарифи на житлово-комунальні послуги, безперечно. Проблема почалася насамперед з підняття тарифів на газ.
Угу.
Так? І звідти пішли таким комом, сніжним комом пішла вся підняття інших, власне кажучи, відповідних тарифів, особливо коли мова йде на централізоване опалення або на гарячу воду, або на схожі, власне кажучи, послуги.
Угу.
Так само, так само є питання абсолютно необґрунтованої ціни на електроенергію за рахунок Роттердам Плюс, що дуже добре виграє олігарх пан Ахметов. Так, це теж питання, яке було зроблено діючою владою спільно з її друзями з олігархату, так, Через що люди отримують завищену ціну на електроенергію.
Угу.
Тому, безперечно, будь-яка би нормальна влада, будь-яка нормальна Верховна Рада мала би зробити все можливе для того, щоб такого не було.
Угу.
На превеликий жаль, враховуючи те, що ця Верховна Рада, власне кажучи, і спричиняла оці всі речі, ну то я глибоко сумніваюся, що в Верховній Раді цій абсолютно непредставницькій знайдеться більшість народних депутатів, які все ж таки зроблять будь-що для того, щоб забезпечити соціально справедливі і економічно обґрунтовані тарифи.
Угу. Угу. Пане Юрію, ось ви як голова підкомітету з питань оцінки законопроектів, кажете, не вваж... не враховуєте авторство. Ось тут не знаю, хто автор, але от ініціатор тут голова політради опозиційної платформи «За життя» Медведчук, і ось пропонують списати борги. Наскільки це є правильно? Тому що якщо навіть подивитися, та, хто заборговує за тарифи, то зазвичай якраз пенсіонери і сплачують, і в них зазвичай пенсіонер... у пенсіонерів і у працюючих людей цих боргів не так багато, як, наприклад, на Печерських Липках, там в під'їздах висять просто списки е, на тисячі гривень.
Ну, дуже важливий, власне кажучи, є такий момент, певний в тому, що справді ви, ви правильно підмітили, що є доволі така цікава е, розбіжність, що, як правило, якраз більш знедолені люди, більш знедолені українці, якраз більш відповідальні в своїх платіжках, ніж е, олігархати і їхні прислужники. Так? І це починаючи від плати податків, закінчуючи плати за житлово-комунальні послуги. Але знову-таки, якщо говорити про будь-який проект, чи це списання боргів, так зване, чи щось інше, ну, я відверто кажучи, я, я не зможу коментувати, поки я це відповідний законопроект не прочитаю. Те, що можуть бути певний елемент, скажімо так, опрацювання, реструктуризації боргів, або, скажімо так, те, що доцільно розглянути запобіжники від того, щоб у людей не забирали майно за борги, за житлово-комунальні послуги. Так, такі схожі проекти нами вже свободою вже подані вже і два, і три роки назад, як тільки це все, власне кажучи, починалося, все це вакханалія. Тому будемо, будемо вивчати і будемо приймати рішення, коли воно буде в залі.
Пане Юрію, раніше годі було чекати, щоб такий законопроект хтось вносив в парламент, тому що це було, знаєте, такі по репутації, це дуже на, на репутацію депутатів, вони думали, що це негативно скажеться. Зараз такі законопроекти вже, вже заносять до парламенту. Чому саме зараз? Чи ви якось це пов'язуєте з тим, що вже почалася передвиборча лихоманка, чи все ж таки справді вже давно пора допомагати важкохворим?
По хвилинці.
Я, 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 я думаю, що якщо, наприклад, мова йде про пана Розенблата, він вже не знає, як, як по-іншому відвернути увагу від своєї бурштинової справи, за яку він має в в'язниці сидіти. Він намагається іншими моментами якось пере... змістити акценти щодо його особистості. Звідти краще би народні депутати думали про законопроекти, не які будуть створювати віртуальну реальність для українців, де віртуально українцям буде добре, так?
Угу.
А краще б народні депутати думали про законопроекти, від яких українцям було б в реальності, справжній реальності добре, а не у віртуальній реальності. Тоді, може, у нас в країні щось краще було, власне кажучи.